І матеріальних, і фінансових ресурсів для відправки, скажімо, підтримку в Київ Майдану. Ситуація є складною, можна сказати навіть, ну, можна сказати, надзвичайно. Фактично, без без об'явлення надзвичайного стану, фактично в Києві введений надзвичайний стан, в всякому випадку в центральній частині міста. Це урядовий квартал, Майдан і прилеглі до нього всі території. Фактично це є надзвичайний стан. Просто це ніхто не, не говорить на, на пресу. Ми звернулися до всіх керівників санаторіїв. Значить, є розуміння. Ми розуміємо деяких керівників санаторіїв, які пов'язані з певними, скажімо, силовими структурами. Ми їх прекрасно розуміємо, бо люди на роботі, звичайно, але чисто по-людськи вони відгукнулися. В них, звичайно, у кожного є певне, є совість, є певні бачення майбутнього своїх дітей, майбутнього своїх внуків, тому що тих кілька днів це буквально, я вам скажу, це переломний момент. Сьогодні кияни вийшли, я цілу ніч сидів, дивився інтернет, в принципі, бачив, як це все відбувалося з самої першої, скажімо, години, десь я з пів першої почав дивитися, потім заснув трошки, а потім вже дивився до кінця. Значить, ситуація, бачите, складна. Тому ми зібрали депутатів міської ради для того, щоб, ну, скажімо, якимось чином виразити свою позицію. Кожен має право е, прийняти рішення особисто, ніхто нікого не буде заставляти, тому що ситуація, ви знаєте, ніхто нікого не заставляє. Ми, ми просто звертаємося до вас. Хто може поїхати, кожну годину ми будемо відправляти звідси, ну штаб, десь Богдан Гапшія, немає Мицика, немає вони в штабі, але сказали, от Богдан Гапшій, я думаю, що він зараз більш детальніше розкаже про те, як працює штаб і як буде організовано відправлення людей на Київ. Хто може, депутатів, абсолютно хто може, нікого ніхто не заставляє. Це воля кожного. Кожен має виразити свою позицію.
Петро Васильович.
Тому от, керівники штабу, я, будь ласка,
А то не керівники штабу, я би просто хотів сказати зовсім по-іншому. Сьогодні в третій годині ночі до нас перетелефонували до всіх, до всіх депутатів обласної ради, кожному перетелефонували офіційно зі стаціонарного номера. І чітко стоїть завдання. Діти до школи не йдуть, жінки вдома моляться, а кожен, хто є дійсно депутат, є дійсно людина, він мусить бути в Києві. І то навіть не обговорюється, може, не може, я такого не розумію, наприклад. То є позиція кожного, кого обрала громада бути сьогодні в Києві. І то навіть не обговорюється, це є офіційно. Голова обласної ради сам дзвонив. Третя година ночі. Тут більше нема що дуже багато говорити.
З того, що ми бачили, то нема що говорити. Я вас абсолютно підтримую.
Богдан, напиши ти.
Я думаю, просто кожен депутат має підняти руку або записатися, хто йде до Києва і все.
Ні, тут багато чого говорити. Кожен розуміє, яка ситуація в країні і так далі. І місто Трускавець не має осторонь стояти тих подій, так? Ми відправляли кожен день автобус відправляли. Колись сімнадцять чоловік, колись там п'ятдесят чоловік, все залежало від фінансів. Зараз, як вже і Петро Стахов сказав, і Олексій Балицький сказав, стоїть питання там не якісь політичні партії чи якісь амбіції в країні, стоїть питання подальшого розвитку нашої країни. Чи ми з Європейським Союзом і ті цінності Європи, чи ми за таможний союз. Ну, тут переконати нікого не потрібно, я думаю. Я думаю, що кожен має усвідомити собі і сьогодні бути на Майдані.
Коменданта вибрали? Добрий день. Вибрали коменданта Трускавці, хто би е, брав е, і в плану, наприклад, виїхала група, та, що я пропонував на Майдані, додавалися? Я казав, треба організовано, а не екскурсії організовувати.
Сергій, я пропоную, звичайно, що не екскурсії, я, я ж кажу, кожен депутат має, ну, от, напевно, що Галина, цей, Валентина Анатоліївна буде найкращим комендантом.
Значить, на сьогоднішній день, пане Сергій, вам доповідаю. На сьогоднішній день я в міській раді відповідаю за організацію всієї роботи, яка буде проводитися в цьому напрямку. Раз. У нас є штаб. В штабі залишається депутат Мойсеєв, так, який буде працювати сьогодні цілий день. По е, дзвінках будуть надходити від людей на поїздки і все решта.
Не цікавить мене ваша статистика, я вибачаюся. Дайте списки, які направили за, за три дня, хто був старшої групи, скільки чоловік поїхало і контактні
Пане Сергій, давайте ми зараз,
Пане Сергій,
телефони.
давайте ми зараз не, це
ну я вас прошу, не вносьте тут,
Ми зараз тут
питання не на темі.
досить вже,
немає,
Це зараз вже питання
досить.
хто тут кращий, хто тут ліпший, хто тут краще, краще працює.
не на темі. Сьогодні на екскурсію вже ніхто не їде.
Нема вже
Не їдуть,
Розумієте?
екскурсії.
відмінили, добре, слава Богу, да.
Сьогодні ми зібрали, зібрали депутатів. Зараз вирішується питання, що їдуть обласні депутати, депутати міської ради Трускавця. Ми разом з тим об'явили мобілізацію. Зараз на рекламних бібордах буде інформація про те, що оголошена мобілізація. Ми зараз звернулися до всіх керівників санаторно-курортних закладів, підприємницького середовища, збір коштів, мобілізація людей на поїздки. Тут штаб, тут координуємо всі дії. За кожним автобусом буде закріплений старший групи, який відповідає. На контролі ми тримаємо зв'язок з обласними депутатами, депутати обласні тримають контроль із нашими верховними депутатами. Все буде під контролем. Питання є тільки в одному, щоб люди відгукнулися на поїздки. Бо найважливіше це те, щоб сьогодні їхали люди. Все. Тут нема далі про що говорити, розумієте?
Треба, щоб вони вам повірили. Щоб вони вам повірили. А я не вірю, там ніякого зв'язку, там бардак у Києві, що я не бачив, що там
Прошу, Юрій Михайлович.
Ну, е, ну,
робиться. Олексій, я не був там, я не знаю, що там робиться.
Ти, ти, ти буквально приїхав.
Як мені хтось скаже, що він знає ліпше за мене, то вибачте.
ви, ну, ми, ну, ліпше за вас, але не один пес в селі Бровко. Коли ми їхали, ми були поділені на десятки.
Так, бровка є постійно.
До речі, в мене пропозиція така: на десятки в таких умовах це багато. Десятьом ходити один за другим в таких умовах дуже важко. Тому зараз визначимося, сядемо по автобусах, самі самовизначимося, хто буде старшим автобуса. Там ще розбере, розіб'ємося на п'ятірки, я вважаю. Десять чоловік це неможливо в такій толпі ходити.
Значить, і, е, ну та й все. Тут агітувати нікого не треба, тут всі зрозуміло, за чого прийшли. І ще одне, значить, я тільки що, що припізнився, я вдзвонив по своїх округах всіх людей, які там на мене орієнтуються по своєму виборчому округу. Значить, хтось несе продукти, хтось несе теплі речі, хтось гроші. Я пропоную так само це зробити, бо я ж тут не зможу тим займатися, бо я зараз їду, звичайно. От, щоб те, все місто було охоплено таким, щоб кожен міг, хто не їде, внести свій внесок. Все.
Але в мене є ще прохання.
Є, є, може брати і десять чоловік.
Тут є керівники е, певних установ.
Най дзвонить, вже буде щогодини відправлятися.
У вас є колективи людей. Ми просимо вас всіх, будь ласка, зверніться до е, своїх представників колективів.
Так.
Організуйте збір коштів. Ну не можуть люди поїхати, збирайте кошти, їх просто треба організувати.
Так, дзвоніть, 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 якщо буде їхати, я зв'яжу.
Розумієте, до кого вже ми дозвонилися до керівників, вже пішли в нас е, відгуки на це, і люди нам збирають вже на сьогоднішній день кошти. Бо сьогодні питання не одного дня. Не сьогодні ми відправимо людей і все. Люди будуть їхати завтра, післязавтра. Для того всього потрібні кошти. Розумієте? Тому ви тут сидите, є представники, які мають серйозні колективи, не по десять чоловік і не по двадцять. Організовуйте зараз збір коштів.
Я вибачаюсь, а як будете відправляти, ви будете писати орієнтовно, наскільки людина розраховує там днів залишитись, так?
Звичайно, звичайно, якщо ми говоримо...
А хто у Львові, у Києві буде приймати? Є там відповідальна людина, яка приймає і бачить все, весь обіг людей.
Значить, ми орієнтуємося на наших обласних депутатів.
Не треба ні на кого орієнтуватися.
Перше, почекайте, почекайте.
Людину, прізвище їхнє.
Сергій, коли їде автобус, він уже знає, з ким вони мають мати контакт.
Йоперс.
Не розказуйте мені байки.
Є старші групи.
Не розказуйте байки.
Сергій, ну організуємося, ну без тебе.
Давайте по-серйозному організуємо.
Товариство, давайте, давайте спокійно, дивіться, ну ти був в Києві.
Давай організуємо. Я не за те, що не треба
Дивися, ні, ну, ну Сергій, ну давай я скажу
Ти хочеш, ти
розказувати, що
свою думку.
хочеш взяти на себе організацію?
Ти був в Києві, всі прекрасно знають. Ні, та тихо, давайте не будемо сваритися.
Повністю, повністю.
вас не вистачає організаторів тут.
Хлопці, давайте
Я повністю хочу взяти.
Я можу взяти. Хочете,
не будемо...
Ти послухай інших.
я візьму?
Ну послухай трохи інших.
Хлопці, давайте не будемо сваритися.
Вас попросив так.
Давайте не будемо сваритися.
Алло.
Всі чітко розуміємо, що ми маємо робити в Києві.
Алло, так, так.
Сергій, ми говоримо відверто. Наша присутність потрібна на Майдані.
Олексій, ми з тобою були в КМДА і що?
Були.
І шукали чим зайнятися. Розумієш?
Сергій, зараз вже не треба шукати чим зайнятися.
Давай так, я, я за що?
Було стояння.
Я за конструктив. Там має бути керівник, який приймає, два коменданта, які мають мінятися, як на кожному підприємстві. Ви хочете, щоб туди заїхали, люди знають. Я бачу таке в КМДА заходили, я три дня хочу щось зробити, ходив по КМДА, де та опозиція, не буду виражатися, що зрішала, і каже, ну я не знаю, що робити. Там постояв, там постояв, і сів і поїхав. Не розказуйте мені байки.
Ну сьогодні люди стоять, сьогодні люди...
Сергій.
Відповідальник, два відповідальник там, два відповідальник тут.
Ще раз кажу, ну коротко, дуже коротко.
Два там, два тут.
Дуже коротко. Ну, Сергій, Сергій, дуже коротко, ще раз кажу.
І повна інформація. Так.
Якщо хтось не знає, що робити, то у нас є три стратегічних об'єкта, їх було більше. Зараз три, три, три стратегічних об'єкта. Цитую: Майдан, КМДА, яке штурмують, будинок профспілок, я закінчу, будинок профспілок.
Добре, я, я
То саме питання і стосовно того, де люди можуть перепочити. У нас зараз приймає Київ Експоплаза, Нивки, у нас приймає КМДА, у нас приймає Жовтневий і у нас приймає будинок профспілок.
я, я то знаю. Так.
Більше нема що говорити.
Стратегія, ідеологія і тактика. Поясніть мені три речі.
Я не хочу там, щоб ви три об'єкти, де олені бігають, ганяють з одної точки на другу.
В кожному будинку є реєстрація, КМДА є в цьому.
Дзвоніть мені, дзвоніть Ігору Федоровичу, все.
Е, в профспілках є реєстрація.
Хлопці, припиняємо розмови. От ви, ну скажіть тому чоловіку, ми були розділені на десятки, кожен знав, що робити.
Я
Зранку ми збиралися, був розвод, знали, що робити, не треба лікувати.
А де ви збиралися?
Біля таблички проживання на Майдані.
А треба їхати туди масу влаштувати, кількість треба.
Поїхали, бо часу немає.
Зараз треба їхати, їхати туди влаштувати кількість для, для них.
Я пропоную таку річ. Я пропоную два координатори.
Все.
Збирали кількість, а
Зараз. Пане Сергій,
Я ті речі знаю давніше від вас.
Я, я розумію.
Пане Сергій, пане Бучацький, спокійно. Значить, пропонується два координатори в Києві. Це е, Олексій Балицький і Ігор Федорович.
Нема проблем.
Це два контактних телефона, з якими зв'язуються всі, хто виїжджає на сьогоднішній день.
Та в нас так і було. У нас так і було.
Ігор Федорович, уточняй інформацію.
Ну, нас так і було.
Все, два телефона. Беріть, будь ласка, скажіть зараз голос свої телефони, щоб люди записали і знали, до кого вони мають дзвонити. Два координатора там. У нас Трускавці.
нуль дев'яносто сім.
Я, мій номер телефону зараз продиктую і Сергій Мойсеєв, по штабу в Трускавці.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот вісімдесят шість тридцять дев'яносто. Я думаю, тут всі мають.
Можна я скажу?
нуль шістдесят сім, зараз, зараз, телефон. нуль шістдесят сім
Всяке може статися.
шістсот сімдесят два одинадцять дев'яносто один. Ще раз, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят два одинадцять дев'яносто один.
Що, Михайло, кажіть?
Нам, я вже вчора казав, треба стратегічно змінити розміщення наших автобусів на Львівську, більше не їхати.
Це правильно.
Не їхати, категорично. Там вже пильнують, там вже, а там, а зараз, якщо ми туди приїдемо, там, там, там зроблять нам гаплик.
Там
Тому я в автобусі скажу, де я був, і може хтось скаже, де ліпше, але звідти треба вже з'їжджати.
Можна?
Тоді
Тоді лишається одне питання. Зараз є перший автобус, на нього сідати і, і під'їжджати.
Так, так.
Ну.
А тут два старших є і списки кількість не менше ніж три дня. Якщо хоче їхати за кошти громади, так як я пропонував, і все.
Добре. Ще які є пропозиції, шановні депутати? Хто сьогодні з присутніх депутатів їде на Київ? Хто може їхати сьогодні?
І я вже, я вже записався.
Ні, ну я їду сюди.
Ви вже записалися.
Я купив велику палатку військову на дванадцять осіб, вона мені має прийти, напевно, завтра, і в п'ятницю я її автобусом віддам. Святослав за гроші вуличних комітетів купив баняки, плитки і так далі, все необхідне.
І ще одне питання, якщо можна.
А в якій сьогодні годині виїзд?
Там і восьмі
Зараз збираємо по мірі поступлення от всіх бажаючих, як є автобус, зібрали там чотирнадцять чи сімнадцять чоловік, автобус відправляється.
То ввечері о восьмій годині їде, щоб ви точно знати, щоб ви
Ввечері в восьмій точно буде їхати автобус.
Хлопці, тут вже не треба йти на роботу.
Тому ще одне.
Берете телефонну книжку, кожен. Обдзвонює Іван, Петро, Сво, сват, кум, брат і так далі. Приходь до міської ради. Сформувалося двадцять чоловік, відправили. Є зараз, от до мене телефонують і е, Пастернак Ігор телефонує, зараз заправить автобус. Інший тільки що перетелефонував, теж заправить автобус.
Три автобуса є. Один великий автобус і два буса по вісімнадцять чоловік вже є.
Дзвоніть, дзвоніть і їдемо.
А знаєте, чому така велика потреба в людях в Києві? Ви знаєте чи ні? Або Київ не вийшов, бо з Києвом ніхто не працює. Київ там Майдан Незалежності, далі народ ходить на роботу, слухає
Так, все, давай, закінчуй.
Добре.
Закінчуй.
магнітофончик і сидить в кафе.
Значить, панове, інформацію всі отримали, так?
Ніхто ідея, ідеологія не працює.
Два координатора тут, два координатора в Києві.
Я там двадцять п'ять тисяч листів роздав і такого пахав, як коняка, десять днів. І то, як... А Свобода мене звідти викидала з К М Д А і розбила мені фотоапарат. І Богданчик навіть не заступився, каже, я не сваріться, хлопці, не сваріться.
Не провокуйте, Сергій.
Я не провокую, Богданчику, давай, вали.
Ви провокатор, ви є провокатор.
Я кажу, скажи, ти не знаєш, що я не провокую. Він каже, не сваріться.
Якщо сталася якась подія, чи розбили фотоапарат, міліція
Вперед, вперед, я з тобою не розмовляю, все.
Вчора ми
Сусіди.